Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас п'яте вересня дві тисячі двадцять третій рік, місто Полтава. Хочу вам представити такий сорт, який вже доволі розповсюджений в Україні. Це сорт під назвою Айс Піч. Про нього доволі різні думки зараз ходять в інтернеті. Одні кажуть, що цей сорт не годиться, що він не дуже високої якості, а інші навпаки дуже його хвалять. Вихваляють і, я думаю, мають рацію. Зараз перевіримо, чому це так. Зразу кажу, що у мене цих плодів ще немає. Це я попросив колегу, він мені вислав трошки більше десяток плодів, і я їх вже дегустую з тридцятого серпня. Вони були зірвані двадцять дев'ятого серпня і були вислані. Що я вам скажу? Цей сорт був, на мою думку, зірваний трошечки-трошечки ранувато. Бо коли я його спробував вперше, тридцятого числа, він був зеленуватим, він був твердим, майже не було сочності в ньому. І я потім положив, поклав на дозарювання, і кожного дня, там через день, пробував по одному плоду, міряв цукор і так далі. З кожним другим днем смакові якості покращувались. Але скажу зразу, його дуже важко тримати на дозарюванні, бо якимсь макаром просто пробирається мошка оця фруктова, і вона починає пожирати ці плоди. Давайте зараз розріжемо пару штук і попробуємо, просто поміряємо цукор, попробуємо на смак і зрівняємо з тими, що я розрізав трошки раніше. Вони вже почали де-не-де портитись. Просто подивитися, чи є різниця між цими, що не порчені ще, і ті, тими, що вже почали трошки під, якби, підпорчувати. Тобто вони ще нормальні, якби м'якош нормальний тут. Просто давайте поміряємо, чи є різниця в цукрові. Ось такий він в розрізі. Доволі ще тверденький. Соку в ньому багатенько. Почало бігти. Бо як перший раз попробував, то я отак вижимав, то дуже важко було вижати щось. Хоч одну краплинку. Зараз він тече. Ну, чотирнадцять. Трошки результат покращився, бо почало, поч-, починалось десь з десяти одинадцяти. Це десь тридцять перше число. Тепер давайте поміряємо ці, що вже почали трошки підпорчуватись.
Коротше, зараз подивлюсь. шістнадцять. На смак. М'якоть не така, як звичайних персиків. Дуже якийсь присутній аромат дині, аромат, м, привкус якоїсь груші. М'якоть така тверденька, але вона вже набагато соковитіша, чим була раніше, коли я перше попробував. І він дійсно починає набирати свої, свої смакові. І зараз давайте продегустуємо оцей, що я, що Брікс шістнадцять показує. Оцей ще кращий. Такі ж самі нотки, але вони ще більш виражені. Тобто йому треба дозарюватись, і дозарюватись доволі таки немало. Бо якщо, кажу, якщо він був зірваний двадцять дев'ятого серпня, а сьогодні вже п'яте, п'яте вересня. Тобто, грубо говоря, тиждень він дозарювався. Я ще потримаю оці три плоди, подивлюсь, що буде далі. Я спілкувався з одним, з одною людиною, яка вирощує ці персики вже не один рік. Він живе в Португалії. По полосі це, це навіть південніше, ніж наш Крим набагато. І він цей сорт дуже хвалить. Він каже, це один з найкращих його сортів улюблених. У нього набирає цукор десь сімнадцять-вісімнадцять. А взагалі заявлено, заявлений процент бріксу дев'ятнадцять двадцять два проценти бріксу. Тобто цей сорт створений для вирощування в південних широтах Європи, більш отуди до Середземно-, Середземномор'я. Італія, Португалія, ну, південна сторона, Франція, південь Франції, там, де клімат набагато тепліший, там, де воно буде набирати свої всі смакові. А тепер трошки інформації по, по цьому сорту, хто його вивів, звідки він, коли. Значить, вивели його в Італії, в Римі. Є така, є такий центр С Р А, Сі Ар Ей, чи як воно правильно, не знаю. Дослідницький центр рослинництва. Вони виводять дуже багато культури, не тільки фруктів, там у них дуже великий спектр.
Е, Почалась, почались роботи по цьому сорту ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І закінчились, е, випробування закінчились десь в дев'яносто третьому. Але випущений цей сорт був аж в двохтисячному році. Автори, селекціонери цього сорту Антоніо Нікотра і Луїджі Конте. Було виведено спочатку три сорти цього Айс Піча, а потім декілька років пізніше був виведений ще один, четвертий. Його справжня назва Гіачіо. З італійської мови це крига, льод. Тобто там у них іде нумерація така: Гіачіо один, Гіачіо два і Гіачіо три. Потім появився ще Гіачіо нуль. Чому така нумерація? Тому що, е, тому що нуль це най, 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 найранніший е, сорт. Потім іде Гіачіо один, потім визріває Гіачіо два, а потім вже дуже пізній визріває Гіачіо три. Всі ці сорти на вигляд, можна сказати, ідентичні. Їх дуже важко від-, відрізнити тільки по сроку дозрівання. Цей сорт був получений в якості, завдяки сорту корейської селекції Юм-Йонг. Так само вони скрещували цей сорт з багатьма іншими сортами персиків Середземномор'я. Бо є багато азійських персиків, корейські, японські, китайські, які дуже схожі на оцей Ice Peach, але у них є трошечки забарвлення таке і трошки м'якоть, м'якоть у них інша. Але на вигляд вони дуже схожі. Але, але кажуть, що цей сорт Ice Peach, він перевершив по якості усі азійські сорти. Це я вже чув від людини, яка вирощує не тільки оцей Ice Peach, але й інші азійські персики. Причому він каже, що він вирощує найкраще з азійських персиків. Є також в Іспанії іспанська компанія Платінова, яка експ-, експозиціонує цей сорт як їхній власний. Ну, але це або хибна, хибна інформація, або це, може, вони викупили якісь права, щоб його продавати під своїм брендом. У них бренд називається Gelo або Jello один, два і три. Я трошки потратив часу, щоб дізнатися, який саме, хоч приблизно дізнатися, який саме у нас е, оцей Ice Peach е, із трьох або чотирьох видів.
Я знайшов деякі, деяку цікаву інформацію. Значить, Гіачі один, він визріває десь десять днів після Red Heaven. А Гіачіо два визріває тридцять днів після Red Heaven. Гіачіо три я взагалі мовчу, там, мабуть, буде визрівати десь середина вересня, якщо не кінець вересня. Бо в описі дійсно під цими сортами є така е, інформація, що його, їм можна насолоджуватись від кінця літа аж до, аж до, до пізньої осені. А так взагалі він дуже годиться, щоб його заморож, заморожувати, цей персик. Але все-таки я схильний більше, що це все-таки Гіачіо один. Тому що у нас Red Haven десь визріває десь в районах серпня, перша половина. А Гіачіо один визріває десь десять днів після. Тобто в двадцятих числах, кінець навіть цього серпня. Тобто він уже, Гіачіо два вже не під цю категорію не підходить, він буде визрівати ще пізніше, тобто тридцять днів після Red Heaven. Отака була цікава інформація. Всім дякую за увагу. Слава Господу нашому Богу, слава Зе Се У. І далі буде ще цікавіше.